Програма «Зроблено в Україні», урядова програма, програма, ініційована президентом України, спрямована на підтримку бізнесу нашої країни, на підтримку виробників нашої країни. Фахівці служби зайнятості, які працюють в офісах «Зроблено в Україні», надають всіляку допомогу, підтримку, консультації і починаючому бізнесу, і вже бізнесу, який планує подальший розвиток, тим підприємцям, які звертаються до служби зайнятості. Це програми грантові, це компенсаційні програми, це програми, пов'язані з навчанням. Для того, щоб надавати таку підтримку, ми співпрацюємо з нашими партнерами, з соціальними партнерами, ми співпрацюємо з банківськими установами, ми співпрацюємо з адміністраціями, зокрема з Департаментом регіонального розвитку, обласної військової адміністрації. До служби зайнятості звертаються ті, хто хоче започаткувати власний бізнес, і ті, хто вже давно реалізує свій бізнес для того, щоб його розширити. Наприклад, нещодавно до фахівців Черкаської філії обласного центру зайнятості, які працюють саме в офісі «Зроблено в Україні», звернулась дівчина з міста Покровськ, яка займається ветеринарною медициною. Вона переїхала до міста Черкаси і звернулася за допомогою в написанні бізнес-плану для того, щоб подати заявку для отримання мікрогранту. За останній місяць фахівцями офісу «Зроблено в Україні», зокрема в Черкаській філії обласного центру зайнятості, надано майже 100 консультацій. Якщо говорити про грантові програми, то з початку дії таких програм вже більше 500 наших співгромадян, тих, хто працює саме в Черкаській області, отримали позитивне рішення щодо гранту. Вже 350 робочих місць саме в нашій області створено, і грантоотримувачі отримали більше ніж 100 мільйонів гривень. Тобто більше ніж 100 мільйонів гривень влилися в економіку саме Черкаської області. Збільшується кількість саме учасників бойових дій та членів їхніх родин, які звертаються за отриманням гранту. Ті, хто отримав мікрогрант, грант, вони відкривають пекарні, відкривають магазини. До речі, нещодавно саме учасник бойових дій отримав мікрогрант для відкриття магазину в сільській місцевості.
Відкривають станції технічного обслуговування, займаються, як я вже сказала, ветеринарною медициною, медициною, надають освітні послуги, тобто напрями різні. Я хочу нагадати, що можна використати кошти мікрогранту, гранту для покупки обладнання, транспорту, меблів, товарів, сировини, для покриття витрат на оренду, рекламу. Є відповідальність, звичайно, це створення робочих місць та сплата податків, зборів, зокрема єдиного соціального внеску за найманих працівників. Є також ряд компенсаційних програм, які ми пропонуємо нашому бізнесу, нашим роботодавцям і, зокрема, і виробникам продукції. В разі працевлаштування різних категорій громадян роботодавці мають право отримати компенсацію або єдиного внеску, або частини заробітної плати. Також є компенсаційна програма в разі облаштування робочого місця осіб, які мають інвалідність. Наприклад, якщо особа має другу групу інвалідності, то роботодавець, який облаштував робоче місце, має право звернутися за компенсацію в розмірі 10 мінімальних заробітних плат станом на початок року, тобто 71 тисяча гривень. Якщо це перша група інвалідності, то 15 мінімальних заробітних плат. Є програми, саме освітні, програми професійного навчання, які ми також пропонуємо нашим клієнтам, як пошукачам роботи, так і бізнесу. От сьогодні, наприклад, продовжена деякими навчальними закладами вступна кампанія. Тому я хочу нагадати, що навчання може відбуватись за кошти Державної служби зайнятості, а саме Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, і вартість ваучера більше ніж 30 тисяч гривень. Це 10 прожиткових мінімумів для працездатних громадян. Також я хочу наголосити на тому, що програма «Зроблена в Україні», вона спрямована не тільки на підтримку бізнесу виробників, а також і на підтримку громадян. Нещодавно запрацював сайт, запрацювала програма «Національний кешбек». Тобто всі ті, хто будуть покупати продукцію наших виробників саме з маркуванням «Зроблено в Україні», вони можуть отримати 10% кешбеку від ціни того товару, який вони покупають. Більше 700 виробників вже зареєстровані на сайті «Національний кешбек» і вже є перелік більше ніж 130 тисяч товарів, які можна купити і отримати національний кешбек.
Наступне, на що я ще хотіла сьогодні звернути увагу, також нещодавно запрацював проект «Єдине вікно». Цей проект спрямований на тих громадян, які відносяться до внутрішньо переміщених, до осіб з інвалідністю і до ветеранів, ветеранок. На сайті Державної служби зайнятості є перелік наших соціальних партнерів, зокрема громадських організацій, послугами яких можна скористатись. Тобто будь-хто може за допомогою даного сайту знайти ту громадську організацію, яка опікується тима чи іншими питаннями, програмами, проектами. Наприклад, якщо вас цікавить, яка організація опікується грантовими програмами, то на сайті Державної служби зайнятості за допомогою єдиного вікна можна отримати перелік тих організацій в межах, наприклад, нашої області, до яких можна звернутися і отримати відповідну допомогу. І, звичайно, я не можу не зупинитись на питаннях вакансій, на питаннях працевлаштування. Сьогодні ми маємо більше ніж 2000 вакансій в базі даних служби зайнятості, і така ситуація у нас щодня, тобто більше ніж 2000 вакансій ми можемо запропонувати всім пошукачам роботи. На єдиному порталі вакансій щодня є більше 20 тисяч вакансій. І в службі зайнятості працюють рекрутери, які допоможуть тим, хто звертається за допомогою працевлаштування, знайти того роботодавця, який влаштує, до якого можна працевлаштуватися.